Вітаємо з випуском новин від двадцять четвертого березня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. На часі говорити про ту допомогу, яку надають працівники комунальної установи «Муніципальна варта», бо вона дуже важлива і необхідна для тих, хто потрапляє в біду, хто залишається сам на сам зі своїми проблемами, хто через хвороби губиться, втрачає контроль над власними силами. Так, знову дякуючи двосторонньому зв'язку з громадянами, які опікуються долею більш слабкіших, уразливих людей, інспектори муніципальної варти можуть швидко реагувати на ваші виклики. Бо довіра до нашої служби зростає щодня, а вже заслужений авторитет працює на результат. Ми інформуємо, ви допомагаєте знайти дім тим, хто загубився.
Это ж не Шапская, нет, это улица Победы. Как вы тут оказались?
Здавалося б, загубитися в місті, де ти живеш, неможливо, а виявляється, і таке буває.
Вы говорите, Шапская, угол Ленина. Вот мы сюда прибыли, вас привезли. Вспоминайте, где, как? Как вам помочь, как найти ваш дом?
Разом ми сила, сила інформаційна та пошукова. Рідних і дім знайдено, і це найбільша винагорода. Двосторонній зв'язок з вами діє і навпаки. Ви інформуєте, ми допомагаємо. Гаряча лінія муніципальної варти – це прямий діалог з тими, хто потрапив або став свідком біди. нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Не вагайтесь, телефонуйте, бо випадки бувають різні, а за ними чиєсь життя. Іноді через стан здоров'я власна оселя стає не фортецею, а місцем самотності та безпомічності. Та ті, хто поруч, не втрачають пильність.
Так, Влад, а ну, помогай аккуратно. Да?
А помните, как падали? Вы хотели встать?
Ваша громадянська відповідальність рятує життя. Працівники комунальної установи «Муніципальна варта» двадцять чотири на сім стоять на варті вашої безпеки, охороні правопорядку в громадських місцях, забезпеченні тиші та спокою в спальних мікрорайонах міста, аби ви відчували свою захищеність.
Вулиця Переможенська. Наразі тихо.
Вечірній патруль, вулиця Перемоги.
На часі і огляд укриттів місць безпечного перебування під час повітряних тривог. Обхід парків та скверів завжди у маршруті муніципалів, бо вони стали місцями розваг молоді, які не завжди поводять себе законослухняно.
Скільки вам років?
Мне тринадцать.
четырнадцать.
Ого, чотирнадцять.
четырнадцать. Ага.
А де ви мешкаєте?
А?
А тут?
Тут проживаете рядышком?
Да.
Комендантська година – це час, коли неприпустимо вештатися містом. Впізнаваність деяких порушників бере гору.
Вже не перший раз ідеш до друга в комендантський час. Не перший раз я тебе вже зустрічаю.
Схоже, й досі є ті, хто не знає про заборону вживання алкогольних напоїв в громадських місцях.
Что ты пьешь в общественном месте? Ты знаешь, что ты нарушаешь закон или нет?
До останніх належать парки та сквери, автобусні зупинки, вулиці, дитячі та спортивні майданчики та інші місця.
Выбрасываем. Уже выбрасываем. семнадцать лет.
Кто вам продал? Я купил.
Вы купили?
Я себе купил.
Да? Две банки купили, поделились с другом, да?
Зазирають у даний ганделик і неповнолітні, серед них дівчата, поруч алкоголь, цигарки, важкий дим тютюну. Муніципали попереджають правопорушення – ні алкоголю серед неповнолітніх.
Я бы вас хотел бы всех попросить выйти. Вы несовершеннолетние, здесь сидят, пьют, также и курят. Девочки, вперед, выходим. И в следующий раз едем к вашим родителям и будем разбираться вместе с родителями.
Що ж говорити за молодь, якщо доросла жінка з малюком у візочку відпочиває з хмільним? І це в порядку речей, як говорить вона.
И вы же мамочка и выпиваете, да?
Только вам бутылочку.
Забираем бутылочки или идите до дому.
Хорошо.
А для тих, хто вважає, що алкоголь – це по-дорослому, подивіться, що буває з тими, хто ним зловживає.
Вам плохо? Нет. Вам хорошо очень? Да. Домой идете? Да. Не сидите здесь на полу.
Розпивання алкоголю в таких місцях тягне за собою попередження або накладання штрафу від одного до п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Що вже говорити про ту непоправну шкоду, яку наносить вашому організму його зловживання. Щодня тривають рейди патрульних муніципальної варти задля моніторингу порушення правил паркування та зупинки. Скільки кроків зроблено назустріч щодо спрощення правил, прибрані знаки, а деякі знову туди ж. Порушникам виписується попередження. В усній формі на перший раз попереджаємо тих, хто щойно під'їхав.
Вы стоите под знаком, видели? Стоянка, зупинка заборонена. Приберіть автівку. Дякую.
І як приємно, що в більшості автомобілісти усвідомлюють вчинені ними правопорушення.
Ви знаєте, що ви порушили. Будь ласка, так більше не робіть. Ми вам висловлюємо попередження. І, будь ласка, е, ну, слідкуйте за тим, що я розумію, що нема де паркуватись, але тут не є місце. Ви не тільки порушуєте, а ви ще е, своє авто підвергаєте якоїсь там, не дай Бог, Д Т П.
Безпека і доступність руху – це вже результат спільних напрацювань. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.